Не почистили вентиляцію, викликайте пожежників. Сьогодні близько 11-ї години зайнялося кафе в Бернардинському дворику. Зазначимо, що усі страви тут готували на відкритому вогні, проте загорівся заклад харчування не від вогню, а від перегріву внутрішньої вентиляції, яку мали почистити через 2 тижні. Керівники закладу пояснили, відновлюють труби тут щопівроку. Пожежникам власноруч довелося розібрати частину даху, адже також загорівся утеплювач і вата, що є навколо вентиляційних труб. Усередині приміщення не постраждало. Пожежа пошкодила дах і завдала збитків на кілька тисяч гривень, кажуть власники закладу харчування. На місце пожежі виїхали 4 пожежні машини, гасили вогонь 12 працівників.
Ніякого підпалу не було. У нас там є розташована кухня, і на кухні є, скажімо, вентиляція, яка збирає дим від пальників. І там були жирові, скажімо, жирові накладення всередині тої вентиляції, які самозайнялися.
Тобто це конструкції короба вентиляційні від мангала, які йдуть, які працюють під високою температурою. Внаслідок чи нещільності даних коробів, чи мінвати, яка тобто десь прилягала до тих ущільнень, відбулося саме це загорання. Зараз на місці працює комісія, яка чітко встановить причину загорання, чи це був перегрів і самозаймання, чи нещільність короба даної вентиляційної системи.